Отже, велика вода на Київщині і у прилеглих регіонах. Як себе убезпечити, як не потрапити в халепу, говоримо сьогодні з нашим гостем. Це Олег Стоволос, начальник управління. Доброго дня.
Доброго дня.
Організації заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС України у місті Києві. Пане Олеже, отже, кожен з нас живе, в принципі, в потенційному місці підтоплення. Що потрібно знати, щоб не втрапити у халепу? Як підготуватися до повені?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що в кожній місцевій громаді є відпрацьовані прогнози щодо повені. І наразі зараз в Києві ті території, які можуть потрапити під підтоплення, цих мешканців повідомляють про те, що є небезпека, і про те, що їм потрібно на ці 2-3 тижні, коли будуть у нас критичні позначення по воді, бажано переїхати в більш безпечне місце.
А оця зараз повінь, ви про неї як дізналися? Я маю на увазі заздалегідь. Ви знали, що буде така вода?
Ну, по-перше, потрібно всім сказати, що по Дніпру в місті Києві є водомірні позначки. І щоденно проводиться моніторинг, наскільки піднімається вода. Ця інформація передається як і місцевій владі, так і нам. І тому ми кожного дня орієнтуємося в показниках, які є по Дніпру.
Добре, ви сказали, що ми в очікуванні повені. Що мені, як людині, яка живе в зоні потенційного підтоплення, треба мати під рукою? Як підготуватися до цього?
Ну, по-перше, якщо ми все ж таки не виїхали, ми вас попередили і ми не виїхали, залишились в своєму будинку, то перше, це ми повертаємося до нашої тривожної валізи, про яку ми постійно говоримо. І з 24.02 минулого року це актуально. Ця тривожна валіза повинна бути вдома. В тривожну валізу ми складаємо документи, які засвідчують особу там на жилье, на будинок, продукти харчування на пару днів, одяг, який на змінку, який може понадобитися, медикаменти, якщо ви приймаєте якісь ліки і вам постійно потрібні, ліхтарик, запасні батарейки, радіоприймач, сірники. Це все в нас стоїть на поготові, і якщо потрібно буде, ми не тратимо час на те, щоб зібрати, беремо нашу тривожну валізу. Якщо ми говоримо про повінь, то місцева влада завжди визначає пункти евакуації і пункти збору евакуйованих. Кожний громадянин може узнати, якщо ми говоримо про Київ, в районі державної адміністрації, де пункт збору евакуйованих, в разі, якщо буде вже велика вода. І коли ми отримали повідомлення, що потрібно евакуватися, людина повинна взяти тривожну валізу, зібрати своїх всіх родичів і йти до місця, звідки буде евакуація проводитися.
Я залишився вдома, я маю облаштувати своє обійстя, якось підготуватися до великої води, якщо я знаю, що я залишаюся, а вода прибуває.
Давайте не говорити, що потрібно залишати. Ну, якщо ви все ж таки залишили, якщо так сталося, то, по-перше, ми всі цінні речі переносимо на більш високі, там, на другий поверх, на дах будинку, тому що вам все ж таки все одно прийдеться, якщо буде підйом води, підніматися на гору.
Якщо так сталося.
Якщо можливо, перший поверх забити дошками, щоб не було таких критичних руйнувань. І якщо вже вода підійшла і ви не можете вибратися з будинку, то рекомендуємо вибрати місце, щоб можливо бути подавати сигнал, що ви залишились в будинку. Це може бути простирадло біле, може бути біле полотенце. В нічний час це може бути ліхтар або з мобільного телефону ліхтар, щоб ви показали рятувальникам, що ви є, щоб ми орієнтувалися, до яких будинків в першу чергу ми під'їжджаємо, евакуюємо людей.
Що робити з коровою, гусями, свиньми, собаками?
Це ми спочатку проговорили. Якщо ви все ж таки перебуваєте в зоні підтоплення і є ризик, то заздалегідь все ж таки їх треба перевести в ту зону, де вода до них не дійде.
Треба евакуювати. Зараз, коли велика вода на Київщині, вам багато доводилося людей рятувати, саме рятувати, вивозити з небезпечних регіонів?
Ну, якщо ми говоримо про Київ, в Києві у нас поки що таких випадків не було. Ми очікуємо пік тут ще 3-4 дні, але по прогнозам критично не повинно бути, але ми готуємось до цього. 2 дні назад ми провели навчання зі всіма службами в місті Києві. Знов нагадали, відпрацювали алгоритм, порядок дій, знову побачили, які у нас є ресурси, як ми будемо їх використовувати. Тобто в місті Києві ми готуємось до цього.
Коли спаде велика вода, в чому є небезпека? Люди почнуть повертатися додому, люди щось побачать, люди чим не повинні користуватися або що не повинні робити, або залучити фахівців.
Ну, по-перше, якщо вже вода відійшла, ви підходите до свого будинку, вам потрібно візуально подивитися, нема ли критичних руйнувань, що будинок може зруйнуватися. Якщо таких руйнувань немає, тоді ми заходимо в будинок і починаємо дивитися, що було пошкоджено, чим ми не користуємося. Ми не користуємося продуктами харчування, які були затоплені, це категорично заборонено. Ми не користуємося колодязями, які були в зоні підтоплення, іми ми зможемо користуватися після того, як ми їх осушимо, проведемо дезінфекцію і набереться свіжа вода. Обережно дивимося на електроприлади, які були підтоплені, вони повинні бути повністю висушені і обережно ми починаємо їх включати. Якщо ми говоримо про підвальне приміщення, починаємо відкачувати воду, але є ключовий момент, щоб люди розуміли, десь 1/3 на добу ми відкачуємо. Всю воду за одну добу ми не відкачуємо. Там є ризик ґрунтових вод, може бути пошкодження фундаменту, тобто за одну добу ми 1/3 води відкачуємо.
Тобто за 3 дні не швидше ми можемо, так?
Не швидше, так. І як з підвальних приміщень ми відкачуємо воду. Так.
Сучасна проблема Замінованість території, так, і велика вода може, знову ж таки, розмити, так, поля, дороги і вивернути, так, проявити те, що заховав ворог. Як з цим бути обережним?
Ну, по-перше, ми обережно пересуваємося, дивимося під ноги. Якщо ви побачили підозрілий предмет, який схожий на міну, будь-який вибухонебезпечний предмет, ми повинні повідомити службу 102, 101, який номер ми швидше згадаємо. Цю територію відгородити і бажано, ну, побути на місці, поки не приїдуть рятувальники або спеціалісти, для того, щоб попередити інших людей, які будуть пересуватися, що там є небезпека. Самі ми нічого не чіпаємо, не переносимо і знаходимося на безпечній відстані.
Пане Олеже, ви кажете, самі не чіпаємо. От я уявляю собі, була велика вода, вона спала, я повертаюся додому, а велика вода принесла мені на подвір'я бозна що. Дошки, дерева, якісь частини чогось. В цьому є небезпека. Я можу сам звільняти свою домівку, свою оселю? Чи все ж таки фахівці це мають робити?
Ну, якщо ми це говоримо обережно і дивимося, до чого ми торкаємося, то розпочинати ми можемо. Тому що, ну, розуміємо, що у нас велика кількість територій замінована, велика кількість піротехніків зараз проводять роботи, щоб розмінувати. І якщо ми ці підрозділи будемо визивати, а там нічого не буде, то вони, ну, замість того, щоб виконувати свої завдання, будуть лише тратити час. Обережно ми переносимо дошку. Якщо побачили підозрілий предмет, після цього телефонуємо, інформуємо.
Хочу побажати всім нашим глядачам, аби були обережними, аби з повагою ставилися до всіх порад від надзвичайників для того, щоб і убезпечити власне життя, і не додавати роботи вам. Дякую, пане Олеже.
Дякую вам.
Спасибі велике, що були в нас.